Мерседес Емелочку зараз Влад знімає для вас. А я тим часом буду перевіряти ось цей автомобіль, друзі. Це у нас буде разовий огляд. Е, Шкода Кодіак, дев'ятнадцятий рік, мокрий асфальт, сіра мишка, комплектація Sportline. Бачимо, дуже гарно виглядає. Мені взагалі цей колір так подобається, що це капець. Він такий не маркий, виглядає круто. Пам'ять електрика, алькантара шкіра, максимальна магнітола, сто дев'яносто сім тисяч пробігу, бездротова зарядочка, чорна стеля, музика Кантон. Тут що у нас? Трьохзонний клімат-контроль, задні підігріви, розеточка двісті двадцять, дуже крута штука. Сидіння у Кодіаку реально класно виглядає. Подивіться, як задні такі, знаєте, спортивні. Ось отак от. Ну і задня частина також все у нас чорне, антихром, повний привід, камера є, зрозуміло діло, електрокришечка. Ну, зараз будемо надавати весь звіт нашому замовнику.